Отче Василю, таке запитання. Люди говорять за піст, що те, яку ми споживаємо їжу, це не є гріхом, чи, не, чи, чи це пісна, чи м'ясна їжа. Кажуть, що гріхом є те, що ми робимо, наші вчинки, чи якесь погане слово. Чи це дійсно так? Дякую вам за відповідь. Вибачте за таке запитання. Бажаю вам здоров'я і Божого благословення. Дуже дякую за запитання. Знаєте, в любій діалозі, знаєш, є таке, є закон, закон спілкування, і є певні принципи, так? Є поняття, є такий закон тотожності, так? Тобто це предмет обговорення. Якщо ми говоримо про хрест, то ми говоримо про хрест. Так? Якщо ми говоримо про піст, то ми говоримо про піст. Тут взяли трошки розділили, розділили спочатку, ну, якби піст це не є тільки не їсти, а саме головне, значить, що те, що ми робимо, а наші вчинки, чи ми робимо погані словами, чи це дійсно так? Ні, не так. Не так. Знаєте, одно, один чоловік приходить і питається: отче, а я Петрівку порушував піст. Як ви думаєте, Бог простить чи ні? Ну, це ж не сорокаденний великий піст, так, так? Ну, і священник відповідає: Бог простить, а тіло ні. Розумієте чи ні? Піст – це не просто комусь так треба, Богові. Бог простить, а тіло ні. Це потрібно для тіла також. Бо тому що церква дбає, є соціальна доктрина церкви, яка дбає не тільки про спасення душі, але стан, в якому перебуває тіло, її соціальний е, захист, її е, здоров'я фізичне. Церква за тим так само переживає. І піст – це не є обмеження, що вам було погано, а піст – це є можливість оздоровити трошки тіло. І тому, якщо, каже, Петрівку порушиш, чи, чи Бог простить, Бог простить, а тіло ні. Бо тому що всі оці пости, обмеження, це все укладено Богом і людьми, лікарями і священниками. Тобто це, це не просто хтось щось собі придумав.
Тому в часі посту дуже важливо, щоб був пісний язик, щоб ви не говорили дурниці, дуже добрий час трошки себе пригальмувати, обмежити. Щоб заодно тіло своє трошки поставити на, на певний порядок. Я тут, ми мали тут одну розмову, я каже, отче каже, що е, на коліна ставати, то є корисно, що тут є якісь точки, що ти там їх треба нажимати, так як на стопах. Так? Людина, вона коли ходить, вона скорше оздоровлюється, як та, що лежить. Бо тому що на стопах є такі точки, які нажимаючи, вони діють там, певно, стимулюють організм. І каже, на коліна, якщо вкликати, то каже, це і дуже добре. Я кажу, якби люди, ті, що побожні, так? Ті, що ходять до церкви, якби не було поклонів, якби не було цих всіх на колінах стояти в часі посту, то половина цих пенсіонерів вже би давно повмирала. Це корисно і для тіла, і для душі. Все, що ви робите, все є корисно. Давно вже це Бог все продумав і для нас, і для нашого спасіння установив. Тому постіть, правильно їжте то, що можна, середа, п'ятниця, м'ясо ні, тобто рибу можна, а, а от м'ясо, ковбаси, смалець, це вже відкладіть на суботу, на неділю. А перший тиждень посту і останній тиждень посту – строгий піст. Якщо маєте можливість постити і е, поза середою п'ятницею, понеділочок ще, ще там, наприклад, якісь дні, так, постіть. Це буде вам на користь. Але робіть це не як голодовку, щоб організм знову будеш голодний сидіти. Ні, я не голодний, я пощу.